Чи замислювалися ви колись, наскільки ви вільні у своїх думках і діях? Чи справді кожен ваш вибір – це лише ваша воля? Чи, можливо, хтось невидимо впливає на вас, керуючи вашими рішеннями, бажаннями і навіть емоціями? Уявіть, що існує спосіб проникнути у найпотаємніші куточки вашої свідомості, перепрограмувати її або, навпаки, пробудити приховані можливості. Звучить як наукова фантастика, чи не так? Але сьогодні ми зануримося у світ, де це не просто можливо, а є реальністю. Приготуйтеся, адже сьогодні ми розкриємо таємниці гіпнозу. Що це таке насправді, як ним користуються і хто з нас найбільш вразливий до його впливу. Залишайтеся з нами до кінця, адже ви дізнаєтеся про те, що змусить вас переглянути власне сприйняття реальності. А щоб не пропустити жодного нашого нового відео, обов'язково підпишіться на канал ДушаFlow і натисніть на дзвіночок, адже попереду ще більше захопливих відкриттів. Давайте розберемося, що таке гіпноз. Забудьте про химерні образи з кіно, де люди перетворюються на бездумних зомбі під впливом маятника. Гіпноз – це не сон, не втрата свідомості та не контроль розуму іншою людиною. Це особливий стан свідомості, який характеризується підвищеною концентрацією уваги, глибоким розслабленням і підвищеною сугестивністю, внутрішністю. Відомий гіпнотизер Мілтон Еріксон, один із найвидатніших фахівців у цій галузі, розглядав гіпноз як природний стан трансу, який ми переживаємо щодня, коли читаємо захопливу книгу і не помічаємо часу, коли занурені в думки під час монотонної роботи або коли зависаємо перед телевізором. Під час гіпнозу людина залишається у свідомості, все чує і може говорити. Вона не зробить нічого проти своєї волі або моральних принципів. Під час гіпнотичного трансу активність нашого мозку змінюється. Якщо у звичайному стані домінує бета-ритм, стан бадьорості, активності, то під час гіпнозу мозок переходить у стан альфа та тета-хвиль. Альфа-хвилі відповідають за розслаблення, медитацію, легкий транс. Тета-хвилі пов'язані з глибокою релаксацією, інтуїцією, творчістю та доступом до підсвідомості. Саме в цьому стані ми стаємо більш відкритими до нових ідей та сугестій, які можуть обходити критичне мислення. Як же люди вводять нас у гіпнотичний стан? Існують різні методи. Найбільш відомий – прямий гіпноз, де гіпнотизер дає чіткі інструкції, наприклад, ваші повіки стають важкими, ви розслабляєтеся. Але набагато частіше ми стикаємося з непрямим гіпнотичним впливом, який є більш тонким і тому менш помітним.
Саме непрямий гіпноз активно використовував Мілтон Еріксон. Він не говорив людям «увійдіть у транс». Натомість він розповідав історії, метафори, використовував особливі інтонації, темп мови, паузи. Усі ці прийоми оминали свідомий опір і зверталися безпосередньо до підсвідомості людини. Як це працює в повсякденному житті? Реклама. Вона створює бажані асоціації та емоції, часто нелогічні, і впливає на наші рішення про покупку. Політики, їхні промови, використання певних фраз, інтонацій, повторів можуть викликати у мас потрібні реакції на емоції. Спілкування. Навіть у звичайній розмові людина, яка вміє використовувати певні мовні патерни, змінювати тембр голосу, задавати навідні питання, може впливати на вас. Це може бути друг, який переконує вас на щось, або продавець, який змушує купити непотрібну річ. Вони можуть несвідомо використовувати гіпнотичні техніки. Основні механізми впливу полягають у дисоціації. Це коли ви нібито відключаєтеся від навколишнього світу, занурюючись у свої думки або внутрішнє відчуття. Наприклад, ви їдете в автобусі і залипаєте у вікно, повністю відключившись від шуму навколо. Це легкий транс. Завантаженість свідомості. Гіпнотизер може давати стільки інформації або так багато інструкцій, що ваша свідомість просто не встигає їх обробляти і, здається, передаючи контроль підсвідомості, це створює умови для прийняття сугестій. Хто більше піддається гіпнозу? Існує поширений міф, що гіпнозу піддаються лише слабкі духом люди. Це абсолютно не так. Дослідження показують протилежне. Високогіпнабельні люди не дурні, а талановиті. Відомий гіпнотизер і дослідник Дейв Елман стверджував, що люди з високим рівнем інтелекту, розвиненою уявою та високою здатністю до концентрації уваги є найбільш гіпнабельними. Чому? Тому що вони здатні повністю зануритися в процес, візуалізувати, уявляти і слідувати інструкціям. Творчі особистості, художники, музиканти, письменники часто мають розвинену уяву та здатність до дисоціації, що робить їх більш сприйнятливими. Люди з високою емпатією, вони краще розуміють емоції та наміри інших, що може робити їх більш відкритими до невербальних сигналів гіпнотизера. Люди, які вірять у процес. Як і в будь-якій справі, віра відіграє величезну роль. Якщо людина відкрита до експерименту і довіряє гіпнотизеру, вона з більшою ймовірністю досягне глибокого трансу.
Низькогіпнабельні люди. Це не означає, що вони несприйнятливі до будь-якого впливу. Часто це можуть бути люди з надмірним контролем, схильні до аналізу і критики, яким важко відпустити контроль і дозволити собі розслабитися. Однак, використовуючи більш тонкі, непрямі техніки, можна вплинути практично на кожного. Важливо розуміти, що гіпноз – це потужний інструмент, який може використовуватися на благо. У терапевтичних цілях його застосовують для зняття болю, гіпноанестезія використовується навіть у хірургії, лікування фобій та залежностей, допомагає змінити патерни поведінки та мислення, підвищення самооцінки та впевненості, працює з внутрішніми переконаннями, розвиток здібностей, дозволяє розкрити прихований потенціал. Психотерапевти, такі як Мілтон Еріксон, використовували гіпноз для того, щоб допомагати пацієнтам знайти власні внутрішні ресурси для вирішення проблем, а не нав'язувати їм готові рішення. Звісно, постає питання етики, як захиститися від небажаного впливу, критичне мислення. Завжди ставте під сумнів інформацію, особливо якщо вона здається занадто хорошою, щоб бути правдою, або викликає необґрунтовані емоції. Усвідомленість. Звертайте увагу на свої внутрішні відчуття та реакції. Якщо відчуваєте тиск або дискомфорт, це привід насторожитися. Знання, розуміння механізмів впливу – ваш найкращий захист. Чим більше ви знаєте про те, як працює гіпноз і маніпуляція, тим складніше вами маніпулювати. Ми з вами щойно зазирнули за завісу таємничого світу гіпнозу. Як бачите, це не містика, а глибоке знання людської психіки, розуміння того, як працює наша свідомість і підсвідомість, дає нам інструменти не лише для саморозвитку, але й для захисту від небажаного впливу. Пам'ятайте, що ваша свідомість – це ваша фортеця, і тільки вам вирішувати, хто матиме доступ до її стін. Будьте уважними, аналізуйте, навчайтеся, і тоді ви зможете керувати власним життям, а не дозволяти іншим керувати вами. Дякую, що були з нами на каналі ДушаFlow. Сподіваюся, це відео відкрило для вас багато нового. Поділіться своїми думками у коментарях. Чи стикалися ви з непрямим гіпнотичним впливом? Які ваші думки про гіпноз? І, звісно, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні захопливі розслідування. До зустрічі!